Доброго дня. Що робити, коли виникають панічні атаки? Панічна атака – це стан тіла, це стан тіла, це не стан людини, це стан тіла. Коли дуже багато страху виходить, і цей страх тіло намагається якось або подолати, або вивести з себе, або щось треба робити. І в розум приходить думка: треба щось робити. Є перша подія, яку ми можемо, перша вправа, яку ми можемо зробити в цьому плані. Це розслабитися, дати виход цьому і не робити нічого. Просто дати собі намір, що оце треба щось робити, це наслідок панічної атаки. Тобто тут вже якраз не треба нічого робити. Це перша вправа. Друга вправа, вона йде як навпаки. Можна чимось зайнятися, поїсти, попити, відволікти свій розум від того, що от розум в стані, треба щось робити, страшно куди. Да? Можна або й піти в медитацію, нічого не робити, розслабитися, просто дати у цьому виход. Ну, якщо ми ще додаємо кристали, додаємо стан свідомості, то оцей виход, він буде, не буде впливати на простір, він буде розчинятися. І або навпаки, або можна зайнятися чимось. Дуже часто <coughs> наші лікарі дуже часто радять почати щось їсти, просто гризти, щось механічну якусь дію, да, робити. І в тому, і в тому випадку ми виключаємо свою увагу від розуму. Тому що фізичний стан, він буде впливати на розум, розум буде думати, що робити. Оце ну, така... Іноді буває, що панічна атака, вона доводить наш розум до стану, що тіло вмирає. І це буває таке. І розум, щоб не померти, він починає ковбаситись. І щоб цього От оцей ланцюжок, да, щоб його розплутати, щоб його розірвати, треба або чимось зайняти розум, або його вимикати так, щоб в стані свідомості ти лежиш і просто дозволяєш собі оце все вийти і щоб воно розчинялося. Отаким чином. Панічні атаки, вони зараз, це, ну, дуже великий наслідок ковіду, по-перше. Ковідні ці панічні атаки, вони виникають дуже часто в людей, тому що сам по собі ковід – це вірус, який був направлений на мозок, не на легені. Що робиться, коли в нас оцей вірус занурюється? Робиться таким чином, що ну, на легені є якийсь вплив, тіло починає думати, тіло може дихати нормально, але до мозку не доходить сигнал, що тіло дихає, і мозок вмикає оцю атаку, що тіло вмирає. Розумієш? Тому знову ж таки вмикається цей стан тіла, який в нас називається панічна атака. Так само, коли в нас після оцей постковід, да, як у нас називається, він так само може, ну, в постковідному синдромі можуть бути ось такі панічні атаки. Зараз під час війни, під час того, що розум собі уявляє, що, от, наприклад, да, от як вчора в нас було, ракети тут полетіли, чи ці дрони літали, да, вмикається так само страх смерті, вмикається страх, що, божечки мої, що ж зараз буде. Да? І так само вмикається оцей сигнал в мозок, що треба щось робити, щоб не загинути під час цієї війни. Тому, ну, саме прям от найкраще це от стан медитації. Але якщо неможлива медитація під час, от коли трусить, коли йде атака, то от допомагає чимось зайнятися. І ще дуже класно допомагає, коли біля тебе є людина, яка знаходиться поруч з тобою, і яка тобі може покласти ручку на область, ну, верхня частина грудини, да? От верхня частина грудної клітини. І от покласти тобі ручку сюди і з наміром розкриватись, розслаблятись. По-перше, тут в нас знаходиться проекція нервової системи, яка відповідає за розслаблення. Та частина нервової системи, проекція тут знаходиться, яка відповідає за розслаблення. Чому в нас іде під час панічної атаки блокування дихання? Щоб заблокувати оцей центр, де є в нас і ендокринна тут железа знаходиться, і оця проекція нервової системи, яка за розслаблення відповідає, і тут вже початок серцевого центру. І отут саме може статися блокування. Ти його можеш навіть не відчувати. Ну, не відчувати, що от можна, буває, що більше відчувається, що думки, думки, мозок, страх, оце все. І, ну, неможливо вдихнути, дихання якось затримується чи блокується щось. А що це от розслабити треба оце місце. Можна самі собі, але краще, щоб якась інша людина, коханий чоловік, там хтось з близьких, рідних, отут поставив ручку з наміром на розслаблення. Можна сюди, ну, якийсь легесенький гармонізатор поставити. Якщо, ну, людини немає поруч, якщо сама, то от можна сюди. І на розслаблення. Ну, і тут ще саме таке головне, щоб не було очікування, що зараз, зараз, зараз я почну дихати. Все ж таки ще додаєш свій намір на розслаблення і відводиш свої думки від оцього центру так само в медитацію. Можна ходити, щось робити і отут тримати ручку, щоб відволікти мозок, який очікує, що ти розслабишся, що ти почнеш дихати. Відволікаєш мозок, ходиш, гризеш яблучко і тримаєш отут ручку. І слухаєш, як поступово, поступово грудна клітина розкривається. Оце такі перші поради. Іноді буває, що треба судини розслабити, розширити судини. Бувають такі випадки під час панічної атаки, бувають випадки, коли треба судини розслабити, розширити судини, зігрітися.
Як ти собі можеш уявити, як ти знаєш, як ти зігріваєшся, в душик сходити в гарячий, вкритися чимось, да, щось гаряче попити, да, от таке щось от тепле, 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 тепле почуття, тепле відчуття в тілі, от щось таке зігрітися. Отаке. І ну, важливо не занурюватися в що це, звідки це. Дуже часто буває, що це просто йде енергетична атака на купу людей. Отак от просто, щоб скосити купу людей, які пробуджуються, які створюють вколо себе світлий простір. Отаких же ж людей треба, ну як би то, знищити, <laughs> знаєш, то, і тоді посилається, є спеціально обучені люди, які починають щось там заговори, наговори робити на оцю місцевість, на нашу землю, на нашу країну, щоб люди, які ну, більш світлі, ніж інша сіра маса, таких людей можуть, ну, так от, ну, щось балакати, да? Не особисто, а просто на людей, в кого підвищуються вібрації, може така бути програма, може летіти. А як в тебе підвищуються вібрації, ти, ну, дійсно можна таку стрілу отримати, але все ж таки, якщо ти включаєш оце відношення до цього, да, що божечки, що це со мною, страшно, да, додала емоцію, воно стало твоїм. Да, розумієш, коли ти, ага, виникло якийсь такий стан, і ти розумієш, що ти вже не думаєш, що це, звідки це, на що це, не даєш свою ще емоцію туди, а спокійно так собі, ага, то почало трусити. Ну, піду там чимось займусь, або сідаю в медитацію 16 хвилин в п'ятому вимірі, і тоді вже оце на тебе не впливає взагалі. Ти залишаєшся на високому рівні вібрацій, і воно на тебе вже не буде впливати ніколи, якщо ти не додаєш емоцію. Але всі ми живі люди. Буває так, що ти і злякалася, вже дала емоцію. Ну все, тоді вже поступово, поступово, поступово вирішуєш оце питання, але тоді краще, щоб поруч була людина, яка з любов'ю, спокійно тобі ручку тут покладе. Отаким чином.